Всім привіт! Сьогодні неділя, вихідний день, ми відпочиваємо і вирішила показати, яке насіння ми купили в цьому році, будемо сіяти. Що, почнемо? Що, давайте з капусти. Я її вже розсортувала на те, що буде садити з найближчим часом, і та, що трохи пізніше, коли вже потепліє. Пізня капуста, баранна голова. Спробуємо. Ну, всім відомий агресор, середньопізній гібрид. Серце великого бика, середньопізня капуста. Ось така німецький експорт. Також. Це у нас яка вона? Пізня білокачанна. І княгиня. Також пізня капуста. Те, що будемо садити найближчим часом в касету. Дитяче молоко. Шпинатні різновиди. Ось така. Бок-чой. Ще її називають. Луговий жайворонок. Ось така капуста. Вона високоросла. Її зривати, ось ці листки зривають. Вона як салатна йде. Більше кучерява така листова. Це моя найулюбленіша. Тобто це суміш салатів кольорової капусти. То не салатів кольорової капусти, це суміш. Їх тут 5 видів. Ось такі. А ось ця Джузеппе капуста Романеско. Вона це просто супер. Дуже смачна капуста. Рекомендую, хто ще не спробував. Ми такі два пакети взяли. Рання білокачанна. Ось така. Імперіал капуста. Також це, по-моєму, рання. Так, середньорання. Капуста кальє, також кучерява, це більше як салат іде. Середньостигла. Ой, це прикольна брюссельська, дуже смачні супчики з нею робить. Білосніжка капуста. Ось така. Не пам'ятаю, але, по-моєму, це теж рання. Пекінська капуста. І надрання ось така капуста, перший врожай. Надрання. Ну, побачу, що з цього вийде. Хотілося сіяти в найближчих днях, але в зв'язку з тим, що погодні умови погіршуються і на наступні вихідні передають на ніч мінус 7, ми знаходимося в Київській області, тому вирішили трошки почекати. У нас парник не отоплюється, і щоб не втратити врожаї, краще перенесемо на тиждень. Так, після капусти що?
Салати. Давайте салати. Це улюблений салат айсберг. Завжди його їм. Це суміш салатів. Тут їх 7 видів айсбергів. Салат Палароса. Ось такий кольоровий. Хто любить салат Цезарь, то знає, що там є суміш цих салатів. Тому Каталонія салат. Рідкісний листовий сорт, ранній. Одеський кучерявий, також ранньостиглий салат. І Грін Корал. Ось такий середньостиглий. Давайте помідори. Ріо Гранде. Це в нас ранньостиглий помідор. Видимо-невидимо, ранньостиглий сорт. Дебарао царський, червоний, середньостиглий. Світ коктейль. Тут суміш типу чері. Побачимо жовтий, червоні. Тоді чорний мавр, це чорна сливка, ось така вона. І ляна надранній. Ось така. Це помідори, ще є багато помідорів з минулого року, я вже не доставала. Це те, що докуплено цього року. Всі з минулого року ще лежать, зберігаються. Так, всім відомий огірочок Бьорн, який зарекомендувався ультраранній. Амур, також відомий всім городникам. Лютояр надранній. Так, це для декору взяли огірок диню середньопізній, два пакети. Побачимо, що виросте. Китайське диво. Це на салати, так, щоб різати. Вони м'які, солодкі на смак. І кабачки. А, ні-ні-ні, ще огірок ніжинський, всім відомий, середній. Ще є тьощенька, зятьок, якісь там огірочки. Це таке. Так, ленуца, ранньостиглий гібрид. Ось такий кабачок є. І кабачок золотинка. Жовтий цукіні. Такі насіннячка невеличкі. Ось таке. Можна подивитись. Так, це огірки-кабачки. Далі морква безсерцевий невеликий пакет.
Буряк, мармелада, середньостиглий, столовий буряк фороно циліндричної форми, легко нарізається, гладенький бурячок. Взяли буряк Ренова 5 метрів на смужці. Хотіли взяти саме цей сорт, не було іншого. Щоб не замовляти в інших магазинах, вирішили просто купити вже тут, спробувати, чи дійсно цей сорт такий чудовий. І ось купили на отакій смужці. Ось так, щоб було видно. 5 метрів. Ось такий смужці. Полоти не буде потрібно, тобто чудово. І ось такий набір капуста, морква, петрушка, кріп і буряк. Борщ. Називається набір борщ. Що сюди входить? Петрушка гігантела. Ось така ранньостигла. Капуста амагер 1 грам, пізньостиглий сорт. Кріп татран 3 грами, високоврожайний, високорослий кріп. Королева осені морква, пізньостигла. І буряк червона куля, ранньостиглий, врожайний сорт. Ось так. Також ще в нас є кукурудза і декілька екзотичних якихось кукуруза. Супер солодка. Перший раз спробували, почитала відгуки, дуже рекомендують. Побачимо, що з цього вийде. І також для декору взяла бамію, це лузіана, схожа на перчик, це в'ющася якась рослина високоросла. Не знаю, чи її їсти можна, чи не можна, але для краси посадимо. І люфа мочалка. Також не знаю, що це таке. Дуже красива картинка була. Вирішили купити, десь посадити. Тут кілька сім'ян, так що побачимо, що з цього вийде. Ну, це невеличкий огляд того, що ми будемо сіяти в цьому році. Вже найближчим часом редиску ми посіяли, є попереднє відео, можете подивитися. Будемо спостерігати, що з цього вийде. Рада була всіх бачити, чути. До нових зустрічей. Бувайте!